Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Доброго ранку, Грайлику!
Добрий вечір. Який гарний зимовий вечір.
Грайлику, ти вирішив із нами пожартувати? Хіба зараз зима і вечір? Дітки, давайте виправимо Грайлика. Зараз ранок, зараз весна. Ти, Грайлику, трохи помилився. А щоб ти правильно орієнтувався, ми будемо сьогодні розмовляти про календар. Подивіться, малята, це календар. Послухайте віршик і скажіть, про яку пору року в ньому говориться. Тане сніжок, квітне лужок, пташка співає, день прибуває. Так, молодці, малята, про весну. А тепер давайте знайдемо на календарі, де зображено весну, і покажемо її стрілочкою. А які пори року тут ще зображено? Так, літо, осінь і зима. А якщо скоро наступить літо, куди ми повинні перевести нашу стрілочку? Так, звичайно, на літо. Люди придумали календар для точного відліку часу і зображують на ньому не тільки пори року, як на нашому календарі, а ще й місяці і дні. Ось подивіться на інший календар. Мати календар дуже зручно. Він допомагає людям, які працюють, а дітям, які ходять до школи та в дитсадочки. Наприклад, Грайлик хоче поїхати у гості до бабусі. Подзвонив їй по мобільному телефону, а вона каже, що зараз відпочиває на морі, приїде додому 10 числа. Тоді й чекає його в гості. Так календар допомагає людям, щоб вони могли зустрітися. Грайлику, а чому ти так задумався?
Бабуся запросила мене в гості на 10 число, але не сказала, коли приїхати, вранці чи ввечері. Коли ж мені краще виїхати, вранці чи ввечері?
Малята, подивіться, це частини доби. Дітки, коли ми всі спимо? Так, вночі. Вночі люди сплять, відпочивають. А коли ви всі прокидаєтеся? Так, вранці. Давайте на нашій картині знайдемо ранок. Ось ранок. А коли дітки гуляють, граються? Молодці, вдень. Давайте знайдемо на нашій картині день. Так, це день. А коли ми готуємося до сну та вечеряємо? Молодці, ввечері. Давайте знайдемо на нашій картині вечір. Молодці, так, це вечір. То що ж ми порадимо Грайликові, коли йому їхати до бабусі? Вранці чи ввечері? Так, звичайно, вранці. А вночі можна поїхати? Ні, вночі люди сплять. Давайте пригадаємо ще раз, яка зараз пора року? Так, весна. А за весною яка приходить пора року? Молодці, літо. За весною приходить літо. А за літом що наступає? Так, за літом наступає осінь. А яка ж пора року приходить після осені? Так, після осені приходить зима. Дітки, а пори року чергуються одна з одною? Пори року чергуються одна з одною. Запам'ятайте це слово. Давайте повторимо його ще раз. Чергуються. А як ви думаєте, ранок, ніч, вечір, день також чергуються чи ні? Так, молодці, чергуються.
А чи правильно я називаю по черзі? Ось послухайте. Ранок, ніч, вечір, день. Звичайно, ні. Давайте всі разом назвемо правильно. Ранок, день, вечір, ніч. Дітки, послухайте, які речення склав грайлик зі словом по-весняному. На вулиці по-весняному тепло. Пташки співають по-весняному голосно. Сонечко гріє по-весняному тепло. Грайлику, ти склав дуже красиві речення. Але настав нам по-весняному погратися. Тож вставайте всі і повторюйте вправи разом зі мною. Як прийшла до нас уквітчана весна, посадила я берізку край вікна. Стала я берізку поливати, стала пісеньку веселу їй співати. Ти рости, моя берізонько, рости, буйним листом всім на радість шелести. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!